Отче наш, що є на небесах. Я крокую долиною тіней і смерті. Обережно! Покажи мені шлях. Амінь.
Бабальва найліпша з нас.
Вона ліпша за всіх відомих мені святих.
Сер, ви знаєте, що в мене не все гаразд. Дайте в борг!
Мільйон двісті за операцію?
Ми з тобою живемо серед левів.
Життя доньки в небезпеці.
Але ми тут безсилі.
Тепер ти маєш стати левицею, Бабальво.
Дай мені маршрути твого фургона. Решта моя турбота.
Ми зберемо команду.
Розслідую пограбування. Шляхи Господні справді незбагнені.
Тож раджу тобі не згаяти такий скарб, як я.
О, а якщо мені не цікаво?
Моя донечка! Вона має жити!
Нам відомо, що діяли зсередини.
Оце так поїздочка.
Ну, табо тут наблював.
Життя нашої доні врятує наша віра. І бум! Доброта не помічник для злочинців.